Вони всі вернуться каліками, вони всі вернуться хворими, вони всі вернуться з загостреним почуттям справедливості. І це буде вважатися у нашому суспільстві головним каліцтвом, головним недоліком, через який у всіх наших героїв, які повернуться з фронту, будуть потім неприємності у сім'ї, на роботі, у суспільстві. Буде тотальне несприйняття, вони будуть вимагати справедливості. Коли вони будуть бачити, що цю справедливість вони не зустрінуть, вони будуть самі її встановлювати. Будуть шукати її тими методами, якими вони захищали Україну. Будуть сприймати ці методи як продовження захисту України. Нам здається, що воїни гинуть тільки на фронті від куль, снарядів і градів. Ні. Воїн мусить убити в собі дуже багато хороших почуттів і безтурботність, і легкість, і дуже багато інших речей просто для того, аби піти захищати Україну. Він кладе хрест на дуже багатьох своїх звершеннях, які потім для нього стануть неможливими. Бо важко зосередитися на візантології дванадцятого століття, якщо ти мусиш брати в руки снайперську гвинтівку і цілитися в ворога. Важко зосередитися на дискримінанті і теоремі Піфагора і утриманні тридцятиучневого класу в тишині, якщо ти звик тікатися, тікати від еф пі ві і ховатися від градів. Більшість хлопців, треба це визнати, кладуть хрест на своїй кар'єрі вчителя, психолога, людей спокійних професій, митців. Вони приносять у жертву не просто своє здоров'я, а свій майбутній розвиток. Більшості хлопців буде важко виховувати дітей. Просто разом з ними зробити вечором домашню завдачу, завдання, коли навіть люди, які не знали війни, не можуть себе стримати в рамках, аби не накричати на ту дитину, чого вона то не розуміє. Половини хлопців порозвалюються сім'ї з різних причин. В одних, бо жінка не витримала, хоче просто життя так, як і всі. В інших, тому що він не може це витримувати. Ми можемо звинуватити в цьому всьому війну, але це буде неправильно. Треба звинувачувати того, хто цю війну нам сюди приніс. Саме вони стануть причиною і є причиною не тільки сотень тисяч вбитих, але і десятків мільйонів людей, яких знищене майно, які пішли по світу. Вони винні в мільйонах ненароджених дітей. Ми маємо катастрофічну демографічну кризу.
Нас за кілька років не буде кого давати до школи. А ті, які народяться, підуть у школи в Празі, в Бухаресті і в Варшаві. Більшість тих, абсолютна більшість тих, які опинилися там, вони не повернуться в Україну. Вони тільки так думають зараз, що ми повернемося. Але ми знаємо, що при такій інтенсивності війни з боку москалів і при таких зрадницьких діях з боку нашої влади ми не дочекаємося скорого завершення війни. А отже, і не буде повернення тих, кого ми хочемо бачити тут, і хто дійсно вірить в те, що ось війна ось-ось закінчиться, і вони повернуться, і все буде так, як було. Так, як було, так уже не буде. Заліковувати рани треба буде багатьом. Що це означає? Це означає, що не тільки діти не будуть народжені. Це означає, що ті діти не стануть митцями, не стануть письменниками, не стануть українськими патріотами, вчителями. Вони можуть стати і стануть там десь у світі сікорськими, інженерами, які будуть піднімати економіку Варшави чи цілої Польщі, Чехії, Америки, Англії, Франції. Але вони не будуть піднімати Україну, вони будуть її в душі любити і десь колись передавати кілька сотень євро хлопцям на дрон. Тим хлопцям, які покалічені душею, які у складних умовах виборюють майбутнє. Чому я сказав про найгірше каліцтво як почуття справедливості? Люди дивляться на воїна, який не хоче слухати російську попсу, і кажуть, та ти що, дурний чи що, це нормально, що тут такого? Воїни заходять до свого побратима на похорон, якого хоронять московські попи, і на чому наполягла мама воїна. Бо вона ходить до цієї церкви, і що люди скажуть, як я капеланів в село приведу? І вони кажуть, а за що ми взагалі тоді воюємо? Як ви тут хочете російського царя і матрони московської, як ви тут самі рвете на собі сорочки, би, боронь Боже, до вашої рідної, рідної церкви в вашому селі не зайшла ваша рідна українська мова, а за що ми тоді на фронті гинемо? Знаєте, скільки хлопців після таких речей впадає в депресію? Коли вони бачать, що в дівчат і в жінок мають успіхи не вони, а хто там? Борці комерційного фронту. Ті, що тримають економічний фронт, ті, хто встигли купити новішу машину.
збудувати кращу хату, в кого напомажена хольона пика, а не його військова щетина. І він тоді каже, а за що я віддав себе? Кому я пожертвував, якщо навіть ті, ради кого я воював, вони кажуть, я тебе туди не посилав. Ця загальна несправедливість, вона породить ще не сотні тисяч, а мільйони калік. Хлопці будуть пити, хлопці будуть забуватися доступними їм методами. Особливо, якщо ще московський піп сидить у них у селі, у їхній церкві, і вони прийдуть до Бога, вони не будуть рахувати, що йдуть до московського попа. По своєму незнанню вони будуть рахувати, що йдуть до Бога. І там той піп ще їм скаже, що ти йшов братів убивати, покайся, грішник. І хлопець впаде в ще більшу депресію, то, повірте, буде ще до того всього тисячі самогубців. І в цьому всьому винно і суспільство, і церква, і школа, і влада. Влада перш за все. Тому що ці проблеми можна пробувати вирішувати знизу. Але якщо нема на ці, на це волі зверху, якщо немає політичного рішення і волі раз і назавжди покласти в цьому крапку, то знизу ці проблеми вирішити неможливо. Можна тільки регіонально притухати очаги запалювання. Розумієте? А чому це важливо? Бо від цього залежить наше майбутнє. Виживають тільки ті цивілізації, ті держави, де є ось ця справедливість. Бо там, де є справедливість, навіть якщо живеться важко, люди шукають, як спасти цю країну. Там, де справедливості немає, навіть самі більші патріоти на фронті сьогодні кажуть, коли я своє відвоював, і я звідси вийду і навіть чути не хочу за цю Україну. Хоча сьогодні він за неї ще воює. Якщо ми з вами тут не зробимо все для того, щоб суспільство було справедливим, хоча б, щоб засуджувалася несправедливість, то ми будемо найгіршим демотиватором для наших воїнів. Бо вони не будуть бачити сенсу навіть захищати свою країну. Їх не цікавлять медальки, їх не цікавлять листочки, грамоти, їх не цікавить шаблонне привітання з чимось там. Їх цікавить, щоб та країна, за яку вони жертвували собою, була розвинутою, щоб вона стала кращою, щоб вона стала такою, заради якої вони себе жертвували і в якій вони би хотіли, щоб жили їхні діти. Справедливість досягається тільки зверху. І це не тоді, коли простого дядька можуть закрити за відро картоплі. Ні. Це тоді, коли сідають за ґрати топ-чиновники за свої злочини. Не коли шманають волонтерський бус, харківські менти. А що в тебе тут є добренького? А тоді, коли той, хто загнав за гроші шість фур гуманітарки, сідає за ґрати. Тоді суспільство розуміє, що треба жити по-іншому. Якщо ж у них наверху все схвачено, вони себе прекрасно почувають, вони можуть красти скільки хочуть, і єдине, що вони знають, що треба красти багато, бо аби було звідки віддати частину, і тебе відпустять, і ти будеш спокійно тратити все, що ти накрав, і тебе не досягнуть. І ти будеш жити в Монако чи в Люксембургу, тратити бабло, і тобі ніхто нічого не зробить. Якщо так буде, то вони будуть далі красти. Вони будуть далі красти побільше. І вони будуть знати, що їм нічого не буде. Але від дуже багатьох хлопців на фронті я чув, що вони це довго терпіти не будуть. Вони усвідомлюють, що тільки тоді, коли зрадників знайдуть у тому, чи в Монако, чи в Ростові, чи в Люксембургу, чи де б вони не були, і коли вони отримують заслужене там, тільки тоді ті, що тут, зрозуміють, що їм тікати нема куди. А до того часу, поки всі, хто крали дуже багато, хто зраджували дуже багато, прекрасно витрачають усе те, поки ті, що сьогодні користуються всіма благами, будуть знати, що вони небожителі і в них все буде в шоколаді.
Вибачте за наболіле, але це важливо. Тому що говорити про те, що Господь усе розкладе по своїх місцях, я можу. І це дійсно так є, останнє слово все одно буде за Богом. Але чи хочу я, щоб моя країна стала однією з тих чотирьохсот, які на карті Росії просто зникли? Понад чотириста народностей зникло в результаті російської експансії. Понад двісті мов зникло. Зараз білоруська, до речі, зникає. На всій величезній території Білорусі лишилося три відсотки білорусів, які ще пам'ятають білоруську мову. Вони вже стали звичайними рашистами, а що не стали дотепер, ну ще років три-п'ять і стануть. А все чому? А все тому, що не було кому подумати за свою ідентичність, не було своєї православної церкви, яка би думала, як людей виховати патріотами Білорусі, а не москалями. Не було своїх толкових вчителів-патріотів, які могли виховати нову націю. Не було тих, хто, як у нас на Майдані, могли захистити від брехні і сваволі влади вибір народу. І тому честь і хвала нашим воїнам і героям. Але молімося за те і працюємо для того, щоби у нашому суспільстві панувала справедливість. Щоб вони, повертаючись сюди, мали за що поїхати на курорт, відпочити в сім'ї. Щоби та церква у рідному селі, до якої вони повернуться, прийняла їх як героя, а не як грішника, який братів убивав. Щоби спільнота, до якої вони прийдуть, була їм вдячна, а не казала, що вони якісь ненормальні. Робімо все, дорогі мої, для цього. Бо інакше, як не стане їх на фронті, то не стане і нас, і з вами. Коли Черчилля спитали, за що ви воюєте, він каже, якщо ми зупинимося воювати, ви тоді дізнаєтеся, за що, за що ми воювали. Дякуємо нашому героєві, який воював весь час на фронті, який хоч вернувся пораненим і лікувався, але як міг протистояв цій соціальній несправедливості і впав жертвою. Бо все те, що відбувається з воїнами нашими після війни, це результат війни.
Це їхня жертва, яку вони склали за те, аби наша країна жила. На жертівник України вони поклали особисте життя, вони поклали здоров'я тілесне і психологічне. Вони викреслили себе із життя суспільства, аби цьому суспільству дати дорогу у майбутнє. Дякуємо тобі, герою, за те, що ти за нас пожертвував собою. Дякуємо по раз перший, дякуємо по раз другий, дякуємо по раз третій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
І це правда.